Головний люстратор країни в Ужгороді. В очікуванні справедливості мешканці гуртожитку на вулиці Декабристів за підтримки громадських активістів підготували для депутатів смітник. Вибір простий – відправити запит у Міністерство освіти, аби там дали мешканцям право на приватизацію кімнату гуртожитку, власником котрого є міністерство, або ж смітник.
Депутати самі будуть голосувати, і ми будемо бачити, як вони будуть голосувати, і вони самі за себе проголосують. Якщо проголосують за, все нормально. Якщо будуть проти, то, в принципі, люстратор номер один в Україні їх чекає.
Людей хочуть виселити з помешкань, в котрі ті вклали свої кошти та життя. Доля їх залежить від депутатів. Тому й прийшли на сесію. За день до засідання М-студіо навідались до мешканців гуртожитку, аби дізнатись, в чому власне проблема. Пані Любов проживає в гуртожитку з дві тисячі сьомого року. Коли прийшла, все, що отримала, можна сказати, підлогу. Адже колись на місці її квартири була їдальня, котрою вже багато років ніхто не користувався. Тож стіни, двері, вікна, електрика – все собі облаштували самі.
Нам дали це приміщення, щоб ми собі тут облаштовували, робили ремонт. Так як сказали, що це буде приватизовуватися. От ми платили за приватизацію, вікна, двері, всю сантехніку, електрику, от ванни, все поробили своїм коштом.
Така ж ситуація і в інших мешканців першого поверху.
Коли ми взяли сюди перший поверх, то тут була кладовка для овочів, кухня, дві плити стояли, там можна подивитися, потім знімемо. Ми то все нам дали голі стіни, і все. Остальне все шпакльовка, от, от, ремонт повністю, потолки, піднімали, бачите, скільки двадцять п'ять вікна. Вікна все своїми руками, своїм коштом.
Людям обіцяли, приведіть до ладу, а згодом приватизуєте. Минуло вісім років, обіцянки залишились словами. Несподівано з сорока п'яти гривень квартплата піднялася до шестисот гривень, згодом до тисячі. Без пояснень, тільки папірці.
Почалися вже тоді якісь недорозуміння, почали нам піднімати ціни за проживання, і ми почали щось думати, щось робити.
Не дозволяли й робити ремонт коридору. Жителі зрозуміли, їх планують вижити з будинку.
Ми хочемо мати своє власне житло, приватизувати ці помешкання. Будьте такі добрі, підтримайте нас.
Мешканці у розпачі звернулися до представників міської ради. Ті пообіцяли внести болючі питання у порядок денний.
Там вже довгий час, роки проживають люди, мають свої там кімнати облаштовані, частина гуртожитку. В частині гуртожитку проживають студенти. Мова йде про те, щоб ініціювати перед міністром освіти питання про передачу людям, які там проживають, у власність.
Вислухали депутати й протилежну сторону власника гуртожитку, представника технікуму.
Шановні мешканці гуртожитку зверталися до міністра відповідно на рівні Київського національного торговельно-економічного університету, Міністерства освіти. Питання розглядалося.
Е, Відповідь офіційна міністерства була наступна. Навчальні заклади, гуртожитки навчальних закладів не підлягають приватизації.
Справедливість, на яку так чекали жителі, восторжествувала. Заслухавши представника коледжу та мешканців будинку, депутатський корпус став на бік людей, позитивним голосуванням погодивши передачу будівлі у комунальну власність.
За сорок шість. І ставлю на голосування в цілому.